З початку року Україна підписала угоди про безпеку з Великою Британією, Німеччиною і Францією. Скажіть, будь ласка, що варто нам знати про ці домовленості, чим вони важливі для нас і, власне, для партнерів?
Почну з того, наскільки вони важливі для України. Це екзистенційне питання, особливо будучи зараз в умовах доволі непростих на лінії фронту, розуміючи те, що допомога від ключового союзника Сполучених Штатів десь трошечки затримується, м'яко кажучи, трошечки, і ціною недостачі цієї допомоги ми бачимо величезні проблеми, які ми маємо в військовому плані і які не дозволяють нам тримати активну лінію оборони. Відповідно, підписання подібних домовленостей з іншими гравцями є надзвичайно важливим для того, аби, по-перше, забезпечити українські збройні сили тією допомогою, яку ми дуже потребуємо. По-друге, надіслати Росії меседж, повідомлення про те, що скільки б ви не намагалися на нас тиснути і працювати над розколом міжнародної спільноти в питаннях підтримки України, цього не відбудеться, тому що ми маємо довгострокові зобов'язання. Причому тут важливо зазначити, що це зобов'язання двосторонні, тобто не лише нам щось дають наші партнери, але й вимагають взамін. І маючи ці домовленості, ми можемо прогнозувати більш стабільний період проходження ось цього кризового стану на полі бою і до самого завершення війни. Але важливо ще й в контексті цих угод не тільки їхня там військова складова, але й складова у вигляді оновлення української держави, реформування української держави, в тому числі у питаннях Збройних сил України, але й в політичному контексті. Тому для українського суспільства це величезне досягнення в тому сенсі, що окрім важливої такої підтримки мілітарної, ми матимемо ще й підтримку в сприянні реформам, які потрібні насправді для кожного українця.
Що саме закладено в цих угодах? Можете, будь ласка, основні тези озвучити?
Справа в тім, що угода з кожною окремою країною має певне спрямування і залежить наповнення від того, чим та чи інша іноземна держава може бути корисною в контексті України. Тобто з кожною державою підписувати ідентичну рамкову якусь угоду із тим самим переліком допомоги нелогічно, зважаючи на те, що потреб нас багато, а країн, на жаль, не так багато, як хотілося б. Ну, хоча їх є понад 20, це вже чудовий знак, але тим не менше вимоги цієї війни, вони набагато вищі, ніж, як ми вже помітили, спроможності окремих гравців міжнародних. Тому, приміром, у випадку із Британією ми маємо серйозний морський компонент, з-поміж інших, тому що Британія є однією з ключових держав морських Це та держава, яка може надати Україні важливу допомогу в продовженні знищення російського флоту. Ну і, безперечно, це величезні фінансові ресурси, це допомога в питаннях навчання українських військових в Британії, поза межами Британії, за допомогою інструкторів звідти. Що стосується Франції, тут маємо більш-менш очевидну цифру у вигляді до 3 мільярдів євро допомоги в цьому році. Питання, про яку саме суму може йтися в результаті станом на грудень 2024-го, але будемо сподіватися, що все ж таки ми зможемо знайти можливості для того, аби освоїти ці кошти, аби вони пішли на посилення обороноздатності української держави. З Німеччиною доволі схожа ситуація в питаннях наповнення. Тут мова і про навчання українських військових, і про підтримку сил протиповітряної оборони, і про навчання на F-16 літаках, і питання реформування української держави за різними секторами. Тобто ось цей комплекс речей, які прописані в трьох уже станом на сьогодні різних угодах, є критично важливим для нас, тому що фактично закриває питання найнеобхідніші для того, аби Україна встояла. Чи можна сказати, що ця угода з Німеччиною, Францією, Британією є угодою перемоги української? Однозначно ні. Тут радше йде мова про збереження позиції України на полі бою і інтеграцію України до Європейського Союзу і НАТО. До речі, у французькій, приміром, угоді йдеться про те, що Франція підтримуватиме шлях України до ЄС і НАТО. Тобто в такий спосіб Макрон сказав, Франція підтримує вступ України і в одну, і в іншу інституцію. Це дуже важливо, тому що ми говоримо про взагалі надзвичайні для нас важливі зміни в питаннях приєднання до того чи іншого блоку, зважаючи на те, що вони послаблюють можливості в такий спосіб Росії загарбати нашу країну, і це дуже важливо.
Чи починають діяти ці угоди віднині, чи вони почнуть діяти з моменту закінчення війни нинішньої?
Ні, угоди, які підписані, діють в незалежності від військових дій і радше під час військових дій вони є актуальними. Тобто ті аспекти допомоги, які є, вони сприяють тому, аби Україна була більш спроможною на полі бою, поза межами поля бою, в тому, щоб зберегти, скажімо, свою державність, зберегти свої території і людей. Що стосується цих рухів в ЄС і НАТО, вони також йдуть паралельними треками. Що важливо, це те, що ось ці безпекові угоди, про які ми говоримо, вони не є замінниками вступу України до НАТО, про що казали там скептики, російські ІПСО і подібні речі. І в тексті йдеться про те, що безпекова угода є лише проміжним етапом перед вступом України до Північно-Атлантичного альянсу і до Європейського Союзу. Тому вони не є взаємозамінними, вони радше доповнюють одна одну. І те, що Україна розпочне чи продовжить, точніше, реформи за напрямком військовим, за напрямком політичним, судової гілки влади, антикорупційних діяльностей, а вже зараз набагато скорочує нам ось цей шлях і до однієї, і до іншої інституції. Тому що за тими вимогами, які ми зараз маємо від Європейського Союзу, і за тими вимогами, які минулого року підписав міністр закордонних справ України Кулеба зі своїми колегами із Північно-Атлантичного альянсу, ось всі ці компоненти: боротьба з корупцією, судова реформа, політична реформа, економічна реформа, військова реформа – це все ті речі, які будуть оцінюватись перед тим, як прийняти Україну чи до однієї, чи до іншої організації.
Ви згадали про скептиків, і ще один меседж, який озвучують ці скептики або повторювачі російської ПСО. Мовляв, що ці гарантії безпеки такі ж не обов'язкові, як і Будапештський меморандум. В чому вони не праві, скажіть, будь ласка?
По-перше, не праві в тому, що це не гарантії безпеки. Жодна країна не може гарантувати Україні безпеку. Може лише сприяти тому, аби напад Росії був менш небезпечним для української держави. І, до речі, про це постійно заявляють наші партнери. Я пам'ятаю, як Сунак під час візиту в Київ неодноразово наголошував, що це радше безпекові домовленості, аніж гарантії безпеки. Що ж стосується реальних кроків, ну, Будапештський меморандум нам не давав нічого, окрім обіцянки окремих гравців міжнародних в тому, що вони не будуть суперечити там незалежності, територіальній цілісності України і не будуть на неї нападати, і ще кілька пунктів. А от в цих безпекових домовленостях ми маємо конкретний вичерпний перелік кроків, які вживають іноземні держави по відношенню до України для того, аби дозволити нам спокійніше і безпечніше пройти цей період війни і вступу до різних інституцій. Тобто тут є кошти, тут є технічна допомога, тут є допомога експертна, тобто всі ті складові, які ми точно отримаємо. І ми знаємо, що тут не буде жодних затримок, тому що це домовленість на рівні держави, а не заява якогось політичного діяча. Ну і що найважливіше, в разі повторної агресії з боку Росії в майбутньому, якби вона була можливою, ці країни беруть на себе зобов'язання проводити з Україною консультації і надавати перелік того озброєння і іншої допомоги, яка потрібна Україні саме на той момент часу. З перших днів подібної агресії, якби вона відбулася, але сподіваємося, що ніколи її не буде, тому що і можливостей в Росії таких не буде.
З якими ще країнами Україна планує заключити подібні договори?
Зважаючи на те, що подібні домовленості є результатом минулорічної зустрічі саміту НАТО, який відбувався в липні місяці, якщо не помиляюся, країни Групи Семи підписали декларацію про наміри підписати подібні угоди безпекові з Україною. Окрім цього, до них доєдналося ще більше десятка країн, і станом на зараз таких країн понад 20, до 30 фактично є. Очевидно, що з усіма ними будуть підписані угоди, але тут важливо розуміти політичний нюанс. Те, що ми першими підписали угоди там з Німеччиною, Францією і Британією, не випадковим є. Це ключові економіки Європи, це ключові гравці міжнародної політики, в принципі, це ті країни, які задають темп для інших держав. І, звичайно, дуже хотілося б, аби з-поміж цих трьох-чотирьох країн перших були Сполучені Штати, але щось мені підказує, що в умовах активної і дуже непростої передвиборчої боротьби зараз це питання може відійти на другий план. Але для багатьох інших держав, особливо на європейському континенті, факт того, що вже подібні домовленості є з трьома економічними, політичними, військовими лідерами Європейського Союзу і не тільки Європейського Союзу, схиляє інших до прийняття подібних рішень. З того, що ми чули публічно, подібну домовленість уже має Канада, яка надіслала до Офісу президента чернетку, драфт подібної угоди, чекає зараз на реакцію з боку української держави. Я думаю, що вона вже є, тому ймовірно, що незабаром подібний договір буде підписано із Канадою. Звичайно, ми чекаємо на балтійські країни, які тут є однозначно лідерами в допомозі відносно свого ВВП, так точно, зрівнятися з ними ніхто не зміг. Ймовірно, що буде Польща. З Польщею є також у нас складнощі не військового компоненту, економічного радше, але підписання такої безпекової угоди могло би послабити ті тертя і незадоволення сторонами в питаннях там блокування кордонів і подібних речей.
Уявімо, наприклад, ми змогли заключити 20 угод з 20 країнами. Чи вистачить нам цих, як ви сказали, безпекових гарантій?
Я думаю, що не вистачить. В будь-якому разі, зважаючи на те, що Це гра вдовгу. Тобто за цими угодами ми не отримаємо тут і зараз величезного ресурсу, який дозволить нам закінчити війну. Ми радше отримуємо ту найнеобхіднішу допомогу, яка дозволить нам посилити просто здатність свою до спричинення опору і відкидання ворога до кордонів, не знаю, чи 91-го року, але принаймні не дати їм просунутися глибше. Тому ми, мабуть, розраховуємо більше на системну і об'ємну допомогу від ключових гравців. Зокрема, я зараз натякаю на Сполучені Штати. Без 40 мільярдів там чи більше навіть суто військової допомоги жодна інша країна світу не зможе нам дати подібної допомоги. Ну, тобто, якщо ми говоримо про 3 мільярди від Франції на рік, якщо ми говоримо там про 8 мільярдів євро від Німеччини, ну це навіть не половина від того, що нам в минулому році голосували у Конгресі Сполучених Штатів. Тому це мова радше про посилення спроможності української держави, але не про перемогу на полі бою.
Який інтерес у держав, які заключають з Україною такі двосторонні договори?
Їх інтерес в кількох, мабуть, позиціях. Перша – це те, що подібні домовленості – це прояв лідерства глобального цих країн. Тобто вони фактично за собою, знаєте, якорять таку ідею свого лідерства геополітичного. Вони позначають себе як борців за демократію, як країни, які прагнуть здійснювати позитивний глобальний вплив. Це важливо для лідерів цих держав на внутрішній політичній арені. От якщо ми говоримо про Сунака, не випадково він першим підписав. По-перше, Велика Британія – це та країна, яка хоче вийти з позиції лідера регіонального на європейському континенті, хоче продемонструвати, що їхній вплив поширюється далеко за межі Європи. І хоч Україна знаходиться в Європі, але не є частиною Євросоюзу, це такий непоганий крок для того, аби про це лідерство заявити. А друга мета – це жити з країною, яка є демократичною, яка є прозорою, яка є людиноорієнтованою. І вони бачать на цій позиції Україну. Безперечно, що рух України до Європейського Союзу є незворотнім. Про це вже написано в Конституції України, про це було маса заяв з боку європейських лідерів. Але для того, аби Україна стала повноцінною частиною Європейського Союзу, ми маємо грати за тими правилами, які диктує, власне, Європейський Союз. І в цих же безпекових домовленостях чимало уваги приділено реформуванню нашому політичному, економічному. Дуже важливо, аби ось ці вимоги, пропозиції, рекомендації від наших партнерів по безпекових угодах, вони були дотриманими, і ми там в перспективі кількох років їх виконали, маючи при цьому всі можливості для завершення нашої інтеграції до цих інституцій.